Доброго дня, діти! Почнемо урок і прошу, відкрийте свої підручники десь на сторінці 70. Ваша задача подивитися, які нові слова ми сьогодні будемо використовувати. Сьогоднішні наші слова: звертання, обращение, кома, запятая. Запишіть собі ці слова, якщо ви їх не знали в перекладі. І ще раз говорю, звертання – это обращение. Мої хороші, в зошитах прошу, запишіть число сьогоднішнє, класна робота і пишемо вправа 169. Давайте разом з вами прочитаємо текст, а ви подумайте, який це тип тексту? Нагадую, може бути розповідь просто, може бути опис, а може бути міркування, роздуми якісь. Подумайте, і зараз я прочитаю текст, а ви потім визначите тип тексту. І підберемо ще заголовок. Я читаю текст. Слідкуйте в книжках. Слухайте. Чи доводилось вам, друзі, бути сонячного зимового ранку у лісі? Навколо тихо і тихо. Сніг виблискує мільйонами зірочок. Дивишся і не надивишся на цю красу. Ставайте, любі мої, на лижі і гайда до лісу. До якого типу мовлення, до якого типу текстів відноситься цей уривочок, який я прочитала? Я думаю, що ви погодитесь, що тут ми розказуємо, але спочатку нам задали питання подумати. І я визначила тип тексту міркування. Хто інакше думає, будь ласка, запишіть свій тип тексту. Може, хтось вирішить і напише текст розповідь. А ми потім з вами подумаємо разом, коли зустрінемось. А тепер подумайте, який заголовок можна підібрати. Кому я говорю? Я довго думала і вирішила назвати текст «Зимовий ранок». Якщо ви придумали іншу назву, запишіть свою назву.
Прошу вас, тепер у наших зошит. Прошу вас, у наші зошити запишіть види речень. Розповідні, поставте тире. Нижче запишіть питальні і поставте тире. І нижче запишіть спонукальні. І знов поставте тире. Задача така. Ви читаєте знов цей текст, дивитеся, який це вид речення за метою висловлювання. А ми вже їх записали три види. І кожне речення, перше, друге, третє, четверте і п'яте, ви маєте прописати вид. Тільки не пишете все речення, а пишете речення номер 1 – це речення питальне. Значить, цифру 1 пишете там, де ви написали слово питальне. Цифру 2, речення номер 2, розповідне. Значить, цифру 2 пишете в тому рядочку, де у вас прописано розповідне речення в зошитах. Так само з третім реченням поступаємо, з четвертим і з п'ятим. Ви це зараз вставите відео на паузу, робите, а потім продовжимо. Якщо ви правильно зробили, у вас має получитися так. У нас тільки одне речення питальне, це номер 1. Розповідними є речення номер 2, 3 і 4. А спонукальним є речення номер 5. Подивіться, у вас так само, як у мене. Якщо не так, виправте. І ще раз подивіться і запам'ятайте. Прошу вас виписати з цього тексту ті речення, в яких ми до когось звертаємось. В те предложения выписываем, в которых мы к кому-то обращаемся. Поставте відео на паузу, випишіть ці речення.
А тепер, діти, подивіться, на екрані я виділила лише одне речення. Ставайте, любі мої, на лижі і гайда до лісу. А іще одне речення я не підкреслила. Подивіться, перше речення теж має звертання. Обращаються к друзьям. Ви мали виписати перше і останнє речення. Діти, звертання – це слово чи кілька слів, які називають того, до кого ми звертаємось. І в реченнях ми його виділяємо комами, де б воно не стояло. В кінці, звичайно, речення ми можемо поставити і знак оклику, знак питання, крапочку, але в тексті на початку, всередині ми будемо обов'язково виділяти комою. І перед звертанням, яке стоїть в кінці, теж ставимо кому. Запам'ятайте це. Тому подивіться, у нас в першому реченні звертання є слово «друзі». Над ним, над цим словом запишіть, будь ласка, зв. А в другому реченні «любі мої». Над цими словами запишіть просто зв. В першому і другому реченні звертання стоїть всередині. Його виділяємо з двох боків комами. Для закріплення пропоную письмово виконати вправу 170. В зошит запишіть вправа 170. Ви маєте прочитати вірш і списати вірш, а звертання зверху позначити двома буквами ЗВ. Якщо треба, поставте відео на паузу. Домашнім завданням у вас буде вправа 172 А2. Списати вам треба текст і зверху над кожним звертанням запишіть, будь ласка, ЗВ.